Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим Україну.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, хай думки і серця вам єднає всеблага християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю зійшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
О, привіт, чувак! Здоров! І ти до хати тут прийшов. Кого я бачу, знову, друже, нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже. Видать, прийдеться разом йти. А ти і далі все воюєш, борець за правду і красу. Чого шукаєш? Чом бунтуєш? Хоч ріж, ніяк то не втну.
Добра красу сліпому не побачить, як кривду молитов глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що то значить. Добро, краса, усе це каламуть, бо лиш тоді життя чогось вартує, коли в кишені в тебе є лаве, коли ти не бідуєш, а пануєш, коли бабло до тебе річкою пливе, що дасть добро, яка від нього рада, за скільки ти його, блін, заженеш? У світі золото, єдиний Бог і влада, бо по-любому кожен любить кеш.
Твій Бог сьогоднішній, бо завтра в тин зітреться, безсмертна тільки велич людської душі.
Фігня! Побачиш, хто з нас посміється. Я Ірода стукач, і все йому скажу. Мій бос тут зараз буде, і він спитає вас всіх, люди, що тут за бунт? Бунтівника він покарає і на вогні його спалить. Мій царю, володарю!
Не смутіться, християни, всіх вас Господь захистить, бо за кривди й обіди в нього серденько болить. Помолюся разом з вами, іду новину сповіщать, а на вас я накладаю Сина Божого печать.
Добрий вечір, мир в цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
А тут раптом серед ночі протираємо сонні очі, чуємо, наче хтось співає, а на небі зірка сяє.
А та зірка в небесах всім показувала шлях. І ми рано повставали, до вертепу поспішали, щоб вклонитись Божому дитяті.
Поклонившися дитяті, ми прийшли вам розказати, що родилася Месія всім покривдженим надія.
Слава Господу, панове, я українець за Дніпра, з козацького роду. Вже скільки років пропливло, як дзвін не кликав до походу, як Україна в тяжкім сні у злиднях і в недолі спала, як її дочки та сини чужому люду слугували.
Як мову батьківську свою у отчим прадіднім краю на іншу мову замінили, історію свою згубили. Гадав я все, прийшов кінець, урвалась нитка родоводу, але ясна зоря з небес зійшла для нашого народу. І лише блиск на землю впав, всі козаки гуртом зібрались, а отаман мене послав про диво дивне дізнаватись. У Вифлеємі у цей час Марія сина породила для українців, для всіх нас. Надія краще засвітила. Молім, ніж очі підіймем, з колін зведемся, браття й сестри, у серці мужність віднайдем, і ворог нас не зможе змести.
Щось нечуване гуде, якесь військо в хату йде.
А може, то Ірод іде Ісуса убити?
Заспокійся, брате мій, це не Ірод, це не він. Це три царі-володарі ідуть до Вифлеєму, щоб узнати про Месію новонароджену.
Зійшла зоря на небозводі, ми три царі, мандруємо зі заходу до сходу.
Із книг пророчого завіту ми прочитали, що цар світу родився днесь і Божа слава над світом зіркою засяла і вела нас, а ми щосили за її проводом спішили.
Родився Бог у людському тілі, на холоді спочителях і в ліжечку з трави на зіллі до світа рученьки простяг.
Ми бачимо, що ви царі, якого краю владарі.
Я є цар Галичини, родом з Прикарпаття, теж несу вам новину, дорогі браття. Як Христос ся народив, весь світ освітив.
А я цар з Буковини зголосився цієї днини, і просив я Бога сина, щоб прийшла святая днина. Через гори, через ріки, йшов до вас, аби навіки разом з вами стати в лаву, сповіщати честь і славу.
Я українець, так як ви, з тихої Волині, і нам зірка засіяла у сумній годині. Всі ми віримо, що поможе нам Ісус ті днині.
Тож не гайте ні хвилини, всі дари збирайте, і з поклоном Вифлеєм чимдуж поспішайте.
Перепрошую, через ваші ті пороги можна поломити собі руки і ноги. Guten Morgen. Я прийшов, я побачив стільки люду. А що сталося якесь чудо? Чи може тут де розпродажа? Чи може сталася якась кража? Ну бо я тут не при чому. У мене чисто свій товар. Так може встроїмо базар? А я ще чув, що ви йдете до Вифлеєму дізнатись про Месію новонароджену.
Так.
Але то ж така страшна дорога. На що ви йдете до того свого Бога? В таку студінь мандрувати, напасти собі шукати. Ліпше без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
О ні, того вже не буде, не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Я з тобою не торгую, ти не всирай розмову тую. Я лиш вам товар приніс. Болти, гайки, шузи, блюзи, 200 грамів кукурузи, є бюстгальтер з ват калини, <laughs> щойно стирив із вітрини.
З Київ заходу підробки, там ще дві якісь коробки. Є у мене ще айфон. Ой, супермодний телефон. Із Дюневест, є шкарпетки, із барвінка ще креветки. А ще в машині там є копчений баран. Сідайте, люди, може вип'ємо по 100 грам.
Хлам свій звідси забери, зараз з хати геть іди.
Не будьте такі люди. Дозвольте присісти. У вас щось дуже смачно пахне. Дайте щось поїсти.
Забирайся, жиде, з хати, не час тепер торгувати.
Ой, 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 жида виганяти із теплісінької хати. Люди, я політик не веду, я не лаюсь, не краду. Що купую, то за гроші. Масло, яйця, сири, калоші. Жида з хати виганяти, жида бити, жида в хати. Жида, жида, люди, жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били й козаки. Але жид живий бідака. Бо жид має добрі гроші, а за них усі розкоші. Силу, славу, честь, жінок. Все вам дасть за них жидок. Ну, як женете, то вступлюся, але я ще повернуся.
Чого тут шум? Чого всім треба? Тут цар світу зараз буде. Так подумайте ви, люди, як поклін йому віддати і достойно привітати. На коліна, на коліна всі клякайте, царя Ірода вітайте.
Я, Ірод, цар всіма приклятий. Могутній я і прибагатий. Я взагалі велика цяця, і всі кругом мене бояться. Торгую нафтою і газом, і вас куплю всіх заразом. Хто проти мене, знищу грубо, полонієм чи льодорубом. І хто спасти ще не зумів, багацько знає способів. Та щось спокою я не маю. І кров вже в горло не влізає, та й водка вже не помагає. Бо що воно те означає? Що так звізда на небі сяє, і день, і ніч стирчить в вікні. Мабуть, кінець прийде мені.
Великий царю Іроде, дорогу нам вкажи. В твоєму царстві народився цар, його нам покажи.
Довго ми ходили, довго ми блукали, де цар світу народився, того ми не знали.
І ясна зірка нам світила, щоб Месію знайти, а тепер вона погасла. Ми не знаємо, куди йти.
Що за диво нині з вами? Я царем і над царями. Чи не так, Мошко?
Так, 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 ясніший царю.
Чи чули ви, браття милі, що в світі чувати? Ледве правда народилась, вже хочуть вбивати. Зло, пімста, кривда і злоба розсіяли всюди, та хочуть, щоб їм кланялись українські люди. Тож не даймо, любі браття, Христа Бога вбити, бо ми мусимо його царство мужньо боронити. В обороні церкви і віри, як один ставаймо, і на честь Христа Месії пісню заспіваймо.
Ох так, який месія! Та як ви посміли, посміли бунтувати? Де родився ваш месія? І владика, і надія, де родився цар той новий, що на мене зазіхав, моє військо все на чатах, аби месію протягти оцим мечем, гострим зі сталі, щоб не йшов він світ далі.
На честь Ірода клянусь, що нікого не боюсь, ні месії, ні царів, знищу всяких бунтарів.
Що затіяв ти лукавий, знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я силаю, смерть на тебе посилаю.
Загинув Ірод, наш владар, пропав, пропав юдеї цар.
Помер то помер. Що зробиш?
Ха! Ви хочете до неба, а вас там давно не треба, бо ви є нарід негідний і для неба не потрібний. Діти старших не шанують, роблять збитки і пустують, рідну мову зневажають і батьків не поважають. За ці збитки і капості я вам всім зламаю кості.
Пропадай же, сатано, не для тебе се вікно. А ви, дітки, не лякайтесь, батьків своїх не цурайтесь, і вас Господь не опустить, та до неба всіх допустить. Будете там вічно жити і його за все хвалити.
Повіншую вам я, жид добренький, нехай від вас тече біда осенька, хай вам нивка родить по 100 кіп, 100 колосків в один сніп. Хай вам родить і овес, на ваш кінь і на ваш пес. Хай не бракне молока від корови і бика. Хай ся кури вам несуть, яйця хай несе й когут. А за те й віншування дайте щось, та й до свідання.
Ми нині охоче від серця співаєм, з Рождеством Христовим ваш світ звеселяєм. Бажаєм усього, чого лише треба, щоб Господь вам дав із високого неба, щоб Господь вам дав і осанькій родині, і спершу найменшій українській дитині. Хай Бог помагає, Христос ся рождає.
Славімо його.
Вінчую вас, християни, що Христос родився, що народ наш із кайданів трохи та й звільнився. Пролилися ріки кров'ю за святую волю, в хвилях братньої любові здобуваєм толю. Хай Бог москаля за газ покарає, а нам, українцям, Христос ся рождає.
Славімо його.
А на тому слові бувайте здорові, радуйся,
Я знаю.
Радуйся, земле, син
Знаєш.